Такого нісанчика підібрали. Зараз покажу, чим він дуже крутий. Дивіться, по-перше, що в такій комплектації їх небагато, чим вона особлива. В таких крутих дисках 18-х є, до речі, ще і 19 бувають. Вона на гумі новій, 24 рік, Goodyear, стан новий. По кузову. Що у нас по кузову? По кузову у нас фарбована оця дверка. І замінили оце крило, і воно вб'ється в колір. Капот не чіпали, нічого більше не чіпали. Всі вікна оригінальні, нісановські, це рідкість велика, 360. У нас панорама і навіть є перемички, що теж рідкість. У нас оригінальні, не паяні, не клеєні, все ціле. Салон тільки що не шкіра, а так пам'ять сидінь, електро. Тут дістроніки, це покажу, як це все працює. Музика Bose, панорамний дах. Ляда відкривається з ноги. По багажнику взагалі питань нема, навіть вже люди шторку поставили. Пластик нічого не зашмуриганий, ніде нічого, просто шторка вже стоїть. Поставили мелоч, але дуже приємно. Ніхто нічого не возив, стан такий просто, ну, шикарний. До речі, все на місці, там запаска, домкрат, от, до речі, і сабвуфер. Понятно, що електроляда. Безключовим, підігрівами сидінь, мертвими зонами, до речі, і підігрівами нікого в Рогах не здивуєш. Є автопілот, підігрів рука, повний привід, еко, режими їзди. Ну, тобі ж бачите, немає жодного вільного місця. Все інше зараз покажу, як в ходу. Дуже багато сперечань з приводу панорами, але мені дуже подобається, коли є в машині панорама. Звісно, що через неї йде жар, зимою через неї йде холод. Ну, у всього є свої плюси і є свої мінуси. Так у нас виглядає CarPlay. Вже перевели Фаренгейт і Цельсій. Ну а так у нас виглядає функція автопілоту. Включили Дістронік, включив warning, положіть руку на кермо. Все, так, бачите, вільна авто. Рука. І у нас він сам підрулює, вон дорога, сам підрулює повністю. Оп, взявся, притримався. І він сам зараз такий поворот, буде дорога змінюватись, він буде повністю сам підрулювати повністю.
От, він сигналізує. От, сигналізує, що, бачите, я не тримаю. От він раз б'є по тормозам, два. Ну, типу, прокинься, от, сигналізує, давай, давай, прокидайся. І починає от тормозити і тримати, бачите, скорость падає, він тримає. Ні, все, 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 братан, я на місці, все, він вже включив аварійку, типа, давай прокинайся, що ти заснув і так далі. А я кажу, ні, все, я очнувся, все в порядку. Так що коли цю функцію показують в Теслі і видають, що це ой-ой-ой, це і щось таке, типа той, скажіть, така функція навіть є в Nissan Rogue. Можна дістроніком виставляти дистанцію до впереді їдучої машини. Он дві полоси, одна, або, ну, трохи далі дистанцію. Поставив, їдеш і все. Головне, щоб була розмітка, да, і вона тримала в полосі. І вона от буде сама підкеровувати. Ну і музика Bose грає дуже класно. Сабвуфер, звучання дуже круте. До речі, вже в цих рогах скло подвійне. Можна ж кермо трошки бросити, і вона втримає. До речі, кому не подобається, ця функція просто відключається. Там той же автопілот, да? Ну, це відключається простим нажаттям, все, assist off, і вже він не підрулює, а просто працює на дістроніку. Так що хто б щоб там не казав, це все теж відключається. І по розходу їдемо з такою швидкістю на круїзі 8,1 розход. Я вважаю, що це нормально, адекватно. Місця, до речі, заднім пасажирам дуже багато. Задні сидіння регулюються, їх можна підсунути або ближче, або далі. І задні спинки, угол наклона теж регулюється, тому зручно буде всім. І переднім, і заднім пасажирам місця вистачає. Ну і така функція, як підігрів керма. Старт-стоп. І якщо на вашому ключі стільки ж кнопочок, то у вас є функція автозапуска. І ви можете запускати його дистанційно, запускати і вже сідати чи в холодну, чи в теплу машину. Ну, якщо от без повороту перестраюватися, да, то вона така от функція, бачите, він пищить і вертає тебе в полосу. Ну, коротше, за свої гроші це дуже хороша машина. І хто б там що не казав, то в неї варіатор, та ну і що, що варіатор. Їздить він нормально, обслуговувати, не вбиваєте, і буде він ходити нормально. Це вже перевірено.